Так, друзі, всім привіт! У нас продовжується уборка по сої. Вигружає на даний момент Ярослав Миколайович. Зараз ми підемо у нього спитаємо, ви писали, скільки стоїть його навігація. Ще цей контроль по датчиках. Миколаївич, питали в тебе за цю апаратуру, де брав, як робить і скільки коштує?
Зараз коштує дванадцять.
дванадцять, да?
Не брав, тільки в Viber, ось номер дам.
Ага, ну коротше, пишіть, номер дамо.
Ну на телефон не відповідає. Та тільки в
Я поняв. Отака апаратура, два гектара сімдесят три сотки змолотив. Все показує.
А мотор там магнітодрейсер.
А, обороти двигуна?
нуль дев'яносто сім п'ятдесят.
Та де, то потім дамо, бо ти рано даєш номер телефона. За могорич тобі.
Як варіант.
Як варіант, що ж ти так, зразу всі карти відкриваєш. Якщо ця апаратура чудова, показує непогані результати. Отака сойка. Є зелені недогониші, но довго їх ждать неохота. Хазяїн поля. В бункері в Джон Дірі получається чотири сто, чотири двісті. Так. Гуд, гуд, поїхали на край. Опа! Так. чотири тони в кузові. Це все робиться дуже легко тепер на дізелі. Я щось думав, що бензиновий мотор краще тягне, но не цей. Не проти цього. Так, друга, третя, четверта і пішов. сто двадцять конячок в цьому моторі делають чудеса. Так само і по полю їде і шість з половиною тонн. Четверту вкинув, обороти бере майже п'ятдесят набирає. Я просто тільки кайфую від цього мотора.
Красота. Ну скажи, Колянчик, як тяне, да?
Бомба. Не чувствую вообще.
Виїдемо на дорогу, щоб Миколаєвичу не мішати розвертатися. Отак. Ще ще дві тонки вкине мені. І поїдемо вигружатися, да? Наста... Нас...
І буде, і буде бомба.
<laughs> Настав цей момент і в тебе вже, да? Ми вже свою давно помолотили. Хто? Айфон загубив. <laughs> Купиш новий, як здаси сою. В цьому, в цьому году тільки на одного.
Да, можна не один. шістнадцятий.
Каже, я піднявся на сої. Як? Каже, телефон з камерою купив. <laughs> Так оце й ти. Врожаї, звісно, в нас в цьому году не радують. По сої е, максимальна, наверно, врожайність дві тони, там дві, два і один, два і два, і то це там такі рідкісні ділянки. В основному е, від півтори до двох. Півтори тони, тона двісті. Ну, ця, це ми чотири гектара, три гектара змолотили, два сімдесят п'ять. Це чотири тони. В принципі, плюс-мінус. Тут був обробіток. Русік задіскував дисками генерал. Воно перезимувало. І весною, коли сіяли, е- по дисках просто була культивація. Да, в нас?
Да.
Ми не дискували другий раз. Да, просто е, по дисковці культивація і посів двома сівалками. Одна сплошним посівом, а друга рядом через сошник. То різниці, в принципі, нема. Що сплошний, що той, все однаково. Джонік бриє, тільки пилюка летить. Красота. А є ще он соя, он зеленюча стоїть. Якийсь пізній сорт. А, це, оце це зелена соя стоїть. Це, е, дивись, Лаврика соя, сповнив. Артема Лаврика. Якщо дивиться, йому привіт. Ото зелена стоїть. Так, ну що, ми тут, в принципі, оці шість гектарів як закінчимо. Переїжджати там на другу локацію. Ну, там буде кейс, комбайн молотить. Я, я переїжджаю туди. Ярик не знаю, десь ще тут буде возити. Чи молотить комусь. Коротше. Куди Ярик далі їхатиме, я не знаю. Там, там моя подача автомобіля не потрібна.
Так що поїдемо з-під кейса повозимо. Там зараз буде своя атмосфера. Джонік стелить, як дядько. Ну що ми? Перекур, да?
Конечно, перекур, можна пообідати.
Ждем. Пообідать? Так немає.
Соя вродила, може пообідати.
<laughs> Все, заробили тоді на обід, красота. Так, ну що, шість гектарів як і не було. Одну машину я вже одвіз. Пішла друга. Миколаївич зараз буде уборку робити. Достав дуйчика. Все, навів порядок, все поскладав. Ну, коротше, хазяїн, що я можу сказати? Ще й дзеркало витер, це взагалі капець. <laughs> Кажу, хазяїн, пилюку повидимав.
Ти ти отуди знімай, блядь, зараза така.
<laughs> Чого ти галуєш? Ну що, я тебе вітаю, те жнива вже закінчились.
Да, все хорошо.
Все. Тепер жди, приїдемо, виораємо, да?
Да, и вырвем, и культивируем.
То, ну, культивувати вже весною. Зараз все одвозимо і переїжджаємо до кейса.
Погода хороша.
Якраз і там уже. Да, погода, хоч, хоч погода класна, сонечко. Красота. Так, ну що, ось і перший бункер від кейса. Вже повненький виглядає. Думаю, зараз буде вигружати. Да. Поїхали.
О, хо, пилюка яка. Оце бункер мені тут нравиться. Раз висипав і повний. Красота. Що ви, дядьку комбайнер, заганять мене рішили чи що?
Чого?
Не знаю.
Що, не перекурив?
Та ну, якщо б чуть-чуть медленніше їхав, то...
Да? Да, ви вже стояли немаленько.
Та скільки ми стояли.
Ну, минут п'ять.
Так наче ще й не дуже і страшна вона, да?
Та нормально, ти знаєш.
Були, було й похуже набагато.
Та ось я у кума Білика молодив так вообще.
Малесенька, да?
Вона ж, а, повисипалося страшне. Вона ж трохи, наверно, хвора була.
Короче, заганяєте мене своїм кейсом.
А скільки цей? Скільки вийшло ото в нього?
Скільки вийшло? Та шість з половиною, наверное, вийшло.
три двадцять вісім. Ну, двадцятка є, да?
Двадцятка сипе, да. Щось похоже на те.
Мене отам ото та. Що біла, так, така, наче вона. Нічого. Бо та така, такого кольору, так та невдобна була. А ця підігнала.
Скільки вже на ньому моточасов? До хрена наганяли.
шість двісті.
Шість тисяч, да? Шість двісті. Трохи є. Погазували по чуть-чуть, да?
Ага.
<laughs> Так ви все? Сьогодні, на сьогодні цей? Назад?
Та не знаю, як успію, що там Маланіна в шостому полі. В четвертому полі.
А.
Поняв, там десь у нього чотири і в Олега два. Я може сьогодні не встигну. Вже п'ять.
Ну тут ще вам на сорок минут роботи, ну п'ятдесят.
Да ні, більше. Тут ще.
Я засікав двадцять три минути. Це ви з краями.
Тут ще. Тут ще це, тут ще шість гектарів десь осталось.
Три гектара машина.
Ну да.
Це трошки менше, бо я.
Так а що ви не добивали по-нормальному?
Та я думаю, що має сипатиметься.
Меж дизель. Ми пре тепер.
Пре, ловко.
Так. Гружений оце по полю четвертою йде, як дядько.
Та якраз тепер будеш, будеш іти легко, що не переживати, що висипеться.
Та не висипай.
Та пошти повненька. Ну та більше, звісно, була. Е, по красоті.
Підрівняв.
Все по красоті. Щасливого путі.
Дякую.
Давай. Ага.
А, найду, ага, каїте. Опа. Тут буде чуть-чуть менше. О.
Пиля.
Ця соя на свою колію і пішов.
Так вже втоптане трохи.
О, ну долині як важко. О, вийшов з долини зразу. Пішло легше. Ну, я з комбайна тільки що дивився, так вид сої е, непоганий. Тобто набагато хуже. У вас ще доволі непогано виглядить вона. Так, тепер де нам меншенький бугорок знайти, перескочить.
Так і в кінці ось.
Ну, зараз цього, дядь Юра збирається молотить, якщо вспіє. У четвертому.
Да.
Угу. Поля потихеньку пустіють, да?
Да.
Зараз тільки сою домолотим, якась тижняка два. Кукуруза почнеться. Ви сіяли кукурузу? А який? Фірма чия?
Кадр.
А?
Кадр.
Яка?
Граль шість.
Раль шість. Вже кукурузи жовтіють капітально. Ну я на свої на агроритмовській міряв, то двадцять п'ять качан уже показує. Той, що висить, опустився, вже двадцять п'ять волога. Ну, через тижняку поїду ще раз переміряю. Раді інтересу. Ох і пиляки вже на дорозі, це страшне. Такі слої вже, що.
Машини є.
Та ну воно ось. Там я через два дня я бачив, дощик малюють. Ну нам, бачите, довго задержуватися і не треба. Він нас, ну, скільки ми там, минут п'ять підождали його.
Ну да. І поїхали назад уже.
Ну і там на цьому ми висипались, практично ж не, не стояли. Так, ну що, тут траса Київ-Харків, треба осторожно переїжджати. Так, ну що, ось ми і домолотили цю ділянку. Кейт справився <laughs> лесенько. Е, висипає мені у машинку. На цьому відос, в принципі, що, будемо завершувати. Кому сподобалось, палець вверх, комент і підписка. Всім пока-пока.